В лютому 2022 року відкрилася нова сторінка героїзму, стійкості та, на жаль, втрат України в боротьбі за соборність і територіальну цілісність.
Південно-Східне міжрегіональне управління НАДС створено у травні 2023 року, в період дії воєнного стану. Наше управління прийняло в свою дружну сім'ю сім внутрішньо переміщених осіб, для яких створено всі належні умови щодо виконання їх посадових обов'язків. Державні службовці новоствореного управління розпочали виконання своїх повноважень в період повномасштабної війни. В цей період урядом вносяться зміни до Закону України про державну службу щодо врегулювання деяких питань організації роботи державних службовців та посадових осіб місцевого самоврядування. Тому працівники управління повинні були швидко реагувати та діяти в новій реальності. До управління надходило в день до 50 усних звернень. Також надавали відповіді на письмові звернення, організовували в форматі онлайн навчання службам управління персоналу, надавали методичну консультативну допомогу. Крім виконання своїх повноважень, працівники управління активно включилися в волонтерську діяльність. Це фінансова допомога щодо придбання дронів та техніки на передову, гуманітарна допомога. Також працівники управління є донорами крові.
Увага! Повітряна тривога.
В управлінні на період повітряної тривоги розроблено алгоритм дій. Усі працівники управління в хвилину небезпеки спускаються до підвального приміщення з ноутбуками, де продовжують виконувати свої доручення та завдання. Після масованих повітряних атак Російською Федерацією по енергетичній інфраструктурі України вводяться жорсткі графіки відключення по всій країні. Розроблено план заходів щодо забезпечення безперебійної роботи та створення безпечних умов працівникам управління НАДС. Російські війська підірвали водопровід, який забезпечив водою місто Миколаїв. Наші працівники управління, як і всі миколаївці, зіткнулися з цією проблемою.
Всі ми на своєму робочому місці, і кожен із нас, виконуючи свою роботу, наближаємо нашу спільну перемогу.
Професіоналізм, високі моральні та ділові якості, відданість справі сприяють зміцненню стабільності у суспільстві, економічному зростанню України, підвищенню добробуту громадян.